Україна рухається у напрямку до вступу до Євросоюзу, і перші інтеграційні кроки відбуваються вже зараз, в тому числі і у сфері вищої освіти. І ми пишаємося тим, що Запорізька політехніка стоїть в авангарді цих процесів. У цьому році ми стали повноправними членами Європейської асоціації закладів вищої освіти. Ця організація об'єднує заклади вищої освіти, національні і галузеві об'єднання, які сфокусовані на розвитку і забезпеченні якості вищої освіти. Вперше в історії представництва України у цій асоціації Запорізька політехніка дала початок новій традиції для українських вишів представляти себе не лише голосом шанованих науковців, представників адміністрацій, а й студентства. Основною темою 32-ї щорічної конференції стала Skills for Europe, адже Європейською комісією було визначено, що 2023 рік оголошено Європейським роком навичок або European Year of Skills. В рамках секційного засідання конференції разом з головою вченої ради Володимиром Євгеновичем Бахрушином презентували тему «Тренди професійної вищої освіти в Україні», яка дійсно викликала неабиякий інтерес з боку наших колег з європейських університетів. Ми максимально використали цю платформу для розширення кола нашого партнерства з провідними європейськими університетами. На шляху до євроінтеграції ми повинні прислухатись до європейських тенденцій. І головний наратив, який ми винесли з конференції – майбутнє за політехнічною освітою. І саме вона є пріоритетним напрямом у вищій освіти. І це дуже важливо для нашої держави, оскільки після перемоги вона має відбудовувати промислові галузі, економіку, і для цього потрібні кваліфіковані кадри. І Запорізька політехніка є і буде безумовним лідером технічної освіти, поєднуючи у собі потужний науковий потенціал і 120-річний практичний досвід.